Привіт, друзі! І я нині буду грати на синтезаторі ту мелодію є по маскам. Давайте вгадаємо. Перша маска. Ой, я навіть не знаю, що круг. Напевно, давайте, що екома. Так, а далі.
Тепер цікаво. А якщо буде бо...
Друзі, я не знаю, як це другу маску. О, так. Друга маска.
Цікаво. Можна ще крутимось, крутимося. Знову круг.
Круг знову екома чи що. Ой. Ой, тут я вже помилилася. Дайте другу. Друга маска зараз. О.
Квадрат. І яку ти будеш грати?
Квадрат, квадрат.
Давай теж. То ж ти грав.
Або ні, квадрат. Друга спроба.
Ставте лайки.
Давайте зараз чекайте. Е, це роби маска. О, зла.
О! Ну, то, напевно, крутимось, крутимося.
Я крутимось, крутимось. Ну, не файно знаю, не тіло, але граю трохи.
Чуть. Ну, звичайно, не знає.
Ну, тут далі.
І він ще
І, друзі, я буду на каналі ще вести круг. Там, де я буду цей. м,
різні він буде розпаковки знімати.
Розпаковки буду зробити всяке з паперу. А і, до речі, нині знімлю відео, як робити з паперу такі о карточки з ігри кальмара.
І ми, до речі, з ним можемо вам заспівати одну спільну колядку. Ось щедрівку.
Злата, відійди звідти, іди. Я, ме, мене нині не про то відео, потім заспіваємо колись. На другому відео. Так.
Щедруємо.
Так, і давайте друга маска. Круг. Давайте вже того.